Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів, що дивляться мої прогнози та дослухаються до моїх слів. Всім традиційне hello, нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на четвер, двадцять друге грудня дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні дозволили з ними говорити Астро Таро, колода унікальна, яка була видана в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Творці її – це мій рідний старший брат Артур, а також три де графік Богдан Боровик, за що їм велика подяка, а також подяка, подяка Ігорю Графу, який колись проспонсорував цю колоду. Можливо, саме цей такий жест доброї волі дозволяє тобі ще існувати в цьому тривимірному просторі. Бажаю тобі здоров'я і всім здоров'я вам, поважні глядачі. Перш ніж приступити до розтасовки великих арканів Астро Таро, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливе. А я розгорну першу сторінку цієї книжечки і зацитую, що випало. І випали основи герметизму. Все есть ум, Вселенная есть нечто умственное, она содержится в уме всеединого. В основе существования во времени пространственной и изменяющейся Вселенной или за этой Вселенной можно всегда найти субстанциальную реальность, основную истину. Всеединое создает в своем бесконечном разуме бесчисленные вселенные, которые существуют в течение эонов, и однако для всеединого создания, развитие, упадок и смерть миллионов вселенных является как бы одним мигом. Хотя все существует во всеедином, не менее верно и то, что всеединое есть во всем. К тому, кто действительно понимает эту истину, пришло великое знание. Ничто не находится в покое, все движется, все вибрирует. Тот, кто понимает принцип вибрации, тот схватил скипетр власти. Все двойственно, все имеет полюсы, все имеет нечто противоположное себе, сходное и одновременно противоположное. Ну і ще маленький додаток від давньої єгипетської мудрості. Мужчина и женщина достигают высшего блага и вечной жизни благодаря постоянству животной силы, душевному беспристрастию и правильному суждению, мудрости, любви к своему «я» и другим, а также почитанию своего «я».
Тож не забувайте про своє «я», не намагайтеся змішатися з масою, бо ви індивід. Що ж стосується двадцять другого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, будьте обережні. І як ви бачите, сьогодні перший знак зодіаку, який ми будемо оглядати, який в голові цього поля, це Козеріг, бо настав Козеріг, з чим я і вітаю представників цього знаку. А що буде відбуватися у житті не тільки козерогів, але й всіх представників дванадцяти знаків, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись, кому ж запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Отож, карта дня для всіх, хто дивиться і хто не дивиться цей прогноз, вона каже про щось глобальне, що принесе четвер. Погані новини, на жаль. Почва для розвитку погана, жінки можуть відчувати себе досить погано і мозок може трошки вскипати, тому менше дивіться різних новин, менше читайте телеграм, краще слухайте наше Радіо двадцять два чи Радіо Толока, якщо буде світло, якщо буде працювати сервер, ви все почуєте і можете спокійно собі розслабитися. Менше напрягайте свій мозок. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось білого кольору, ну, можливо, це може бути білизна, а можливо, це може навіть бути срібні прикраси. Срібні прикраси дуже надійно захищають і є надійним оберігом. Для представників знаку Козеріг, на жаль, немає вибору. Це два шляхи, тільки вони тут виглядають от таким чином дивно. Це каже про те, що вам не треба експериментувати, ні в якому разі не зловживайте алкоголем. Якщо є можливість не обирати, а сидіти на місці, краще цим скористатися. Не лукавте перед собою, бо ваша брехня, вона однозначно буде якось на поверхні. Також представники знаку Козеріг двадцять другого грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для водоліїв непоганий день, пов'язаний з рівновагою, внутрішньою рівновагою. Ваша інь і янь знаходяться в рівновазі, ви досить гармонійно можете провести цей день. Дуже непоганий день для любовних втіх різних, можливо, вам це не вистачає. Також представники знаку Водолій у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези.
Для риб дуже вдачний день. Колесо фортуни на вашому боці. Ви можете багато чого зробити, якщо будете ризикувати. Ніщо не може якось зіпсувати ваші плани. Ну, раз, ну, якби це <laughs> не може. Може. Зараз такий час, що все може зруйнуватися в будь-яку мить, але це не про вас. Ви можете навіть виграти, якщо будете ризикувати. Ризик виправданий. І ще представники знаку Риби двадцять другого грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козиріг. О, Овнам дуже вдачний день, пов'язаний з результатами, з максимальними результатами. Ви можете під, підбити бабки за той рік, який минув. Окрім цього, у вас без, безмежні можливості, а якщо ви знаходитесь напередку, у вас обов'язково будуть якісь перемоги. В будь-якому разі очікуйте результатів, але все залежить від вас, що ви сіяли в минулому, то й отримаєте в цей четвер. Також представники знаку Овен двадцять другого грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для тільців гарний день для поїздок, гарний день для навчання. Ви дуже гарно закріплюєте матеріали. Сьогодні у вам обов'язково життя преподнесе якийсь життєвий урок, який ви вивчите і зможете багато чого зрозуміти. Мудрість – це ваш надійний партнер на цей день. Також представники знаку Тілець двадцять другого грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Близнюки. Емоційний день, пов'язаний з позитивними емоціями. Віра, надія, любов – ось те, що може вас тримати у цьому світі. Слідкуйте за своїми емоціями, щоб вони не взяли верх над вами. В цілому це позитивний вплив планети Венера, а це планета почуттів, планета краси. Якщо ви жінка, не забувайте про свою красу. Зрідка робіть собі макіяж і виглядайте як жінка. Якщо ви чоловік, отримуєте від цього позитив, від цього дня. В будь-якому разі емоції позитивні. Представники знаку Рак. Кармічний день, пов'язаний з кармічними подіями з планетою Сатурн. А ця планета приносить уроки з минулого. Ви сьогодні можете змінюватись, ви сьогодні можете змінювати те, що вам не потрібно, і просуватися вперед. Сьогодні день відпрацювання вашої карми, яка, можливо, накопичилася не за одне це життя, а за багато життів. Сьогодні доля буде на вашому боці. Для представників знаку Лев Гарний день для починань, будь-яких починань, для творчості, для творчих особистостей, особливо для чоловіків, а одначе в цей день може бути надмірний егоїзм, який не дуже буде сприйнятий оточуючими людьми. Для представників знаку Діва день пов'язаний з поганим настроєм. Вам не слід нікуди їхати, вам слід знаходитися, можливо, на самоті, але слідкувати за своїм настроєм, щоб він вас не привів до хандри, до меланхолії та інших поганих якихось становищ. Намагайтеся у цей день менше дослухатися до внутрішнього голосу, більше довіряйте словам людей. Для представників знаку Терези закритий день, ви мало чого можете змінити, ви можете існувати в певних межах, будьте максимально обережними, особливо якщо холодно, вдягайтеся тепліше. Гарний день для медитації та для завершення якихось справ. Починати нічого не треба, бо місяць ще спадає, але ось-ось вже буде молодий місяць. Скорпіони. Дуже благополучний день, пов'язаний з достатком, з матеріальним достатком, і ви можете навіть поділитися своїм світлом, своїм багатством з людьми, якщо це потрібно, обов'язково, якщо є можливість, надішліть щось нашим хлопцям з зе ес у. Це буде їм не так багато, але і у вас серце буде спокійніше, що ви витратили кошти не на якісь там цяцьки, не на якісь подарунки, а на справжні подарунки для наших справжніх захисників. Сьогодні ви будете сяяти світлом, сяяти сонцем, тож діліться з цим світлом, але не забувайте, що є енергетичні вампіри, які залюбки можуть відібрати у вас частинку вашої енергії. Також представники знаку Скорпіон двадцять другого грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. І нарешті Стрілець. Що ж, день пов'язаний з суспільством, з родиною, з вашою роботою, якщо ви зараз працюєте, незважаючи на всі обставини. В цілому все буде гарно працювати, люди будуть вам допомагати і ви можете досягти певної самореалізації. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ, які години більш-менш підходять для важливих справ. Можу сказати відверто, що починаючи з сьомої ранку, дуже гарні позиції. Карти тільки позитивні, до закату сонця можете багато чого зробити. Якщо бажаєте досягти максимальних результатів, то намічайте зустрічі у південь. У південь найкращий час. Що стосується ночі, За північ, вже перша година на двадцять третє грудня. Тут щось таке неспокійно, а це, але це ненадовго. І це стосується того, що можна замерзнути, можливо, в когось можуть відключити отоплення. Але в цілому день більш-менш непоганий, не випало ні руйнівних карт, ні, ні карт, які пов'язані з втратами. Тож, напевно, у багатьох з вас будуть тільки якісь плюси, а не мінуси. І я думаю, що найголовніший плюс, що у вас є світло і інтернет, і ви можете побачити цей прогноз. Бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці класичні вже Астро Таро, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Якщо ви додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати, а я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. Бійцям українським, як завжди, тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, Господь Бог. І ті, хто додивились ролик саме до цього кінця, хочу повідомити, що якщо буде працювати Радіо двадцять два, я обов'язково залишу повідомлення. Ви там зможете почути на початку наступного тижня о двадцять третій нуль нуль радіопрогнози на арканах Таро на тиждень, бо я так думаю, що зі світлом, з інтернетом зараз будуть перебої, а там ви зможете послухати, якщо у вас буде інтернет, буде світло. Ну і я вам бажаю всім добра, тепла і, звісно, Божого благословіння. Дякую вам, що постійно дивитесь Эзотариум. Goodbye.